Доброго дня! Сьогодні з вами ми розглянемо, як можна створити проект D J Kit в середовищі Scratch. Суть цього проекту буде полягати в тому, що ми за допомогою клавіатури можемо створювати різні звукові компоненти і відповідно міксувати різні акорди і тональності. Що для цього потрібно? Ну, для початку нам потрібно створити новий проект і оформити відповідним чином сцену, щоб ми могли собі розуміти, які компоненти і клавіші в нас відповідають за, там, допустимо, барабани чи якісь музичні елементи, музичні акорди. Так? Для цього що? Нам потрібно налаштувати безпосередньо саме фонове зображення сцени, а також додати відповідні спрайти, які будуть працювати з цим компонентом. Початкового кота ми з вами видаляємо. Далі переходимо до налаштування сцени, вибираємо елемент музика, оскільки ми будемо музичний об'єкт створювати. Так. Ось є сцена. Далі додаємо спрайти, які будемо використовувати в нашому проєкті. Так само можна тут попрацювати з елементом музика. Я, наприклад, хочу додати елемент, який буде відповідати за барабани, так, і встановити його десь на нашу сцену. Також я буду додавати спрайт, який буде відповідати за клавіші. Також його буду додавати на сцену для того, щоб ну, можна було зрозуміти, які клавіші в нас відповідають за удари по барабану, які відповідають за натискання акордів там на умовному піаніно. Так, отож, для піаніно ми вибираємо елемент keyboard. Так, і далі налаштовуємо ці компоненти там так, як би ми хотіли. Я, наприклад, отут встановлю барабани, а ось тут встановлю елемент keyboard. Так. Можна також там їм змінити розміри, ну, мені, в принципі, цього буде достатньо. Далі додаємо спрайти, які будуть у нас відповідати за літери, які ми будемо натискати. Давайте за, за літери на клавіатурі у нас буде відповідати клавіші, ну, на нашому кейборді будуть відповідати клавіші A S D F. Так, от. Вибираю літеру А, вибираю літеру S, так, і потім літеру D і F. Ну, я для того, щоб пришвидшити цей процес, відео на невеличкий е, Призупиню, так, на невеличкий проміжок часу. Ну, а після того вже будемо відтворювати. Ось є, я додав літери. Ну, це просто інструкція, щоб було зрозуміло, що для цього, щоб там видавати якісь ноти, так, нам необхідно скористатися літерами A S D F. Аналогічну ситуацію зроблю з барабанами. Це в нас буде Q, W, E. Так само переходимо в елемент літери, вибираємо, що нам потрібно додати літеру Q. Так, ось у нас літера Q. Аналогічно потім додаємо літеру W і літеру E. Знову ж таки, я цей процес весь демонструвати не буду, тут просто одноманітні дії, тому я призупиню і продовжимо вже з того моменту, коли ці літери будуть додані. Так, є, літери вже в мене додані. В принципі, ми можемо починати е, створювати наш ді джей-пульт, який буде працювати на основі клавіатури. Е, єдин, ну, кількість цих літер ми можемо збільшувати, тобто ну, музичних акордів ми знаємо, що там є більше, можемо збільшити, так само кількість ударних є більше, можемо збільшувати, але для того, щоб продемонструвати приклад, я думаю, що цього буде достатньо. Що робимо далі? Далі нам необхідно додати е, блок музика, який ми будемо використовувати для е, створення цих мелодій. Він у нас знаходиться в розширеннях Scratch, тому нам потрібно ось тут клікнути на елемент розширення, так, і далі вибрати блок музика. Ось він у нас тут знаходиться. Так, вибираємо його. Є, додалося. Далі будемо працювати з наступними елементами. Так, ось тут є в нас програти барабан, це ми будемо працювати з ударними, і програти ноту, це в нас будуть елементи для роботи з піаніном. Тут, бачите, є скільки цих нот, кожна за них відповідає за якийсь елемент сигналу. Так, Сі, так, Сі висока, до і так далі. Там є, є цих нот дуже багато. Відповідно, можна собі їх там налаштовувати, щоб воно за кожну клавішу щось відповідало. Тепер, що нам потрібно зробити? Далі нам потрібно відкрити блоки подій і вибрати події, які називають, коли натиснуто а, клавішу. Так, давайте, наприклад, коли натиснуто клавішу А, в нас буде програватися перша нота. Так, вибираємо клавішу А і тут вибираємо першу ноту. Далі можемо цей елемент здублювати. І нам треба просто змінити е, наступна клавіша, це в нас має бути клавіша S. Так, зараз я десь тут її. От, е, так, тільки це R.
S і наступна нота. Так, є. Так, тепер дублюємо клавіша D в нас далі йде. Так, йде у нас наступна нота. І далі клавіша там F. Також в нас буде наступна нота. Ну, знову ж таки, я тільки для чотирьох нот зробив, ми можемо зробити для всіх. Ну і як це буде працювати? От я нажимаю зараз ці клавіші. Так, єдине, що тут має бути англійська мова. От. Так, тобто в мене ці клавіші вже програються. А тепер аналогічна ситуація з барабанами. Ми так само вибираємо. Вибираємо, які в нас мають програватися звук барабан, барабанів. Починаємо з клавіші Q. Вказуємо, що це в нас має бути перше малий барабан. От нажимаємо Q. Q, так. Тобто є вже певні мікси, можемо щось там робити. І далі дублюємо, додаємо наступне, що там, наприклад, клавіша W, це в нас буде елемент з що там, великим барабаном, басовим, так. І клавіша E, нехай це буде тарілка. Давайте я так собі хочу. Клавіша E. І тут вибираємо елемент удар тарілок. І, в принципі, ну, далі ми можемо продовжувати наповнювати, але, в принципі, ми можемо вже виконувати, так? Так, виконувати якісь мелодії, міксувати наші елементи. І, в принципі, в нас наш, скажімо так, елементарний пульт D J Kids буде готовий. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.